І так, друзі, всім привіт. І що ж, сьогодні буде доволі таки цікаве відео. Є у мене ось така водяночка Lian Li Galahad 240. І бачимо, у нас тут цілий такий набір лежить на столі. І зараз я розкажу, що ми будемо робити. В одному із роликів, опис буде в описанні, приїхали там кілька комплектуючих, і серед них з Америки. І серед них була дана водяночка. Одним словом, я тоді зібрав комп'ютер, включаю, а процик у нас тупо йде в перегрів, там 100 градусів, і вимикається. Спочатку я не міг зрозуміти, що до чого і що виявилося. Водянка взагалі-то сама по собі робоча, у неї помпа робоча, все окей, але при тому радіатор був холодний. Тобто у нас один контур йшов теплий, приблизно ось доци він теплий, тут вже холодний, і відповідно у нас всередині жодної циркуляції не було. І тоді я щось спробував робити, але одним словом нічого не помогло. І от буквально вчора вечором не було що мені робити, і думаю, давайте ще раз там розкручу водянку туди-сюди і зроблю ось такі водні процедури. Зараз ви будете бачити на фотографіях. Я в баночку взагалі повністю злив цю жижу, вона була дуже мутна і багато таки було всередині такого осаду, типу такого як піска. Це все вимив, пізніше кинув радіатор, почав його вимивати. Трошки, можливо, зробив помилку, тому що я прям потік води з крану, прям просто всередину помпу, скажімо так, фігачив, бо тут вся ще електроніка, але пізніше я ще півгодини це висушив, і плюс сьогодні, ну і до сьогодні вона ще лежала, тому я думаю, все окей. Ну і що у нас буде в процесі? Це відео буде називатися, скажімо так, як обслужити необслуговувану водянку. Тобто в деяких водянок є спеціальний отвор, де ти просто там відкрутив, жидкий злив, залив нову, вилив, одним словом, взагалі все без проблем. А в таких водянок такого немає. Є ось тут лише невеличка помпа, але це у нас помпа не для заливу чи відливу там жидкості. Це у нас є, точніше, це у нас є для доливу. Наприклад, ви заливаєте сюди рідину і відкривається пізніше та помпочка, щоб робити доливку, бо по-інакшому, в принципі, її так, як на робочій системі, ти ніяк не зробиш. Щоб, наприклад, у необслуговуючих водянок злити взагалі саму всю жижу, на всіх водянах є ось така мідна помпа. Зазвичай тут є всі болтики, гвинтики, ми їх відкручуємо, але в цьому випадку, блін, Lian Li просто такі скотиняки. Це було все, звісно, в попередньому відео. Вони, словом, Ось тих два крайніх болта, там різьба наскільки тупу таку придумали, що відкрутити нереально. Я дивився тоді огляди, прям дико бісився, і одним словом багато людей брали, просто сверлили, бо відкрутити нереально. Помпа тут блядська, вона не ну, ти відкручуєш гвинтики, а толку ноль, тому що тут якась херня ось ця, її відкрутити, ну, це взагалі unreal. Я дивився, чувак її ніяк відкрутити взагалі не міг, він просто брав сверлом, херачнув. Йоханий бабай, фух, що можу сказати? Курва, я її розібрав. Тепер ясно, чому оці всі, так, ну сфокусую взагалі, чому ось ці всі болтики, гвинтики їх, блядь, випилювали, тому що от бачимо, в цю сторону у нас якби зацеп є, а щоб викручувати, вже хтось, короче, не знаю, чи то так має бути. Тобто у нас так, ну, немає зацепу, і, блядь, це викручувати, це просто повна жопа. Ну що, ми розібрали і бачимо, що у нас тут повний піздець всередині. Жесть. Ну, я це, в принципі, зробив і окей. Тобто, щоб обслужити, ми знімаємо мідний радіатор ось цей такий, і тут ми бачимо, у нас є такі соти. Дуже часто вони забиваються, відповідно, водянка не може ганяти у нас саму жижу. Обов'язково ми її чистимо, чистимо банально сода плюс вода і беремо якусь стару зубну щітку взагалі без проблем. Далі йде ось така гумка, гумова, резинова, вона розподіляє, одним словом, потік жижі. То в моєму випадку потрібно сюди заливати воду. Я вчора робив промивку разів, не знаю, напевно, з 10. Просто брав ось так, маю таку оцю баночку, брав шприцик води і туди заливав, заливав, плюс хитав радіатором. В тому випадку завжди повинно бути те, що радіатор має бути вище, точніше сама помпа має бути у верхній точці радіатора. Одним словом, вона має бути завжди зверху, коли ми заливаємо рідину. І так як сказав, промив я радіатор близько 10 разів. І зараз я буду заливати туди звичайну дистильовану воду, щоб ще раз промити. І після того залию дистильовану воду, зберу все докупи і провіримо, чи це дало ефект, чи водяночка буде працювати. Але скажу наперед, дистильовану воду використовувати як основну рідину для водянки не рекомендовано, її використовувати можна, вона підходить, але це максимум на місяць часу, не більше, тому що вона не має там всяких там присадок і такого плану, і за місяць часу у нас просто будуть утворюватись там домішки, і пізніше нас соти, і ця вся фігня опять заб'ється. Тому, якщо радіатор запрацює, тобто водянка буде все окей працювати, я куплю спеціальну рідину, баночку і вже сюди залию. А зараз для експерименту купив просто дистильовану воду. І що ж, зараз заливаємо ще раз сюди дистильовану воду, промиваю, виливаю, заливаю ще раз і тоді вже закручую помпу і будемо її проганяти.
І так, радіатор я сюди поставив, коротше, тут під низу на табуреток. Маємо помпу, і що тут доволі нічого складного немає. Просто беремо шприц, беремо цю дистильовану воду і акуратно беремо, заливаємо в даний отвір. Помаленьку. І як бачимо, у нас просто туди спокійно жижа заходить. Орієнтовно заходить ось таких шприциків, це у нас 5 мг, таких заходить десь приблизно 12-13 штук. Ось зараз нас бачимо, що вода зараз вниз не стікає. Це у нас приблизно був сьомий шприц. В такому випадку, що десь утворилася бульбашка, ми просто беремо радіатор внизу, його рухаємо ось так, скажімо, по часовій стрілці, не знаю, 360 градусів, просто його отак крутимо, крутимо, і вода у нас після того тікає, і можна спокійно далі жижу цю заливати. І так, що я зараз буду робити? Я зібрав ось таку систему, кулер підкинув, ну, на процесор, щоб зараз не було перегріву, щоб я міг включити помпу. Від живлення від кулера я під'єднав System Fan, а саму помпу підкинув в CPU Fan. Відповідно, радіатор я поставив вище помпи. І зараз що я хочу зробити? Запустити все-таки зараз комп'ютер, щоб помпа трошки саму цю жижу по системі прогнала, тоді її вилити, подивитися, чи там є ще якийсь осадок, і тоді вже залити ще раз дистильовану цю воду, підкрутити вентилятор, поставити помпу вже на процесор і тоді протестувати, чи буде все окей. Ну, в першу чергу зараз запускаємо комп'ютер. Так. Ага, я не включив живлення, а запускаю комп'ютер. Ось тепер, я думаю, точно запускаємося. Так, чуємо. Рідина у нас по системі щойно пройшлася. Окей, і не знаю, наскільки почекати. Взагалі картин. Ага, я погано DVI кабель засунув. Так, помпа є. Працює 100%. Ага, хоча поки не впевнений, оцей контур точно ось цей працює, тому що по ній рідина прям чітко, чітко от рукою береш, чути зразу. А другий контур, чесно, поки не ясно, але ладно, просто давайте очікуємо. Нехай трошки цю жижу прожене. Зараз у верхній точці, пізніше спробую зробити по-інакшому. Не словом, ладно, нехай собі зараз працює. Так, і що ми бачимо по системі? У нас помпа працює 2300 оборотів плюс-мінус. Ну, відповідно, зараз нічого відбуватися не буде, тому що цей контур гарячий не може бути, тому що у нас просто помпа висить і гаряча жижа вверх не піднімається. Відповідно, просто, скажімо так, воно зараз працює, але щоб був результат, відповідно, це треба все ставити на процесор. Одним словом, воно вже так хвилин 10 пропрацювало, зараз це все вимикаю, зливаю ще раз рідину і дивлюся, в якому і що там в стані.
Так, знявши мідну пластину, і як бачимо, не дарма вентилятор ми підкидували, тому що ось у нас ще є залишки всякої фігні, тому це, можливо, прийдеться ще раз повторити, чесно кажучи, точно не впевнений. Так, зараз знімемо ось цю штучку. Ну тут, в принципі, ну, чуть-чуть є ось. Чуть-чуть, але на самих сотах, в принципі, доволі таки відклалося непогано. Аж такі кусочки. Зараз йдемо це все зливаємо. Ну що ж, там трохи бруду було, але так, скажімо так, вже мінімальна кількість порівняно з вчорашнім вечором, де там дохреніще, скажімо таке, було. Одним словом, що ж, заливаю ще раз сюди дистильовану воду, збираю, встановлюю вентилятори і будемо вже ставити помпу на процесор. І так, що ж, знову підкину систему. І що можу сказати, якщо прислухатись, у нас трошки булькає, тому зараз хай собі ще пропрацює хвилин з 5. Вимикаємо систему і буду через ось цю заливну пробку доливати трошечки жижі і тоді ще раз вмикати і слухати, чи є у нас всередині ще булькання. І так, як роблю дозаправочку. Ми скрили ось цю отвір для дозаправки, заливаємо трошечки туди рідини і просто беремо, крутимо ось так радіатором і дивимося, має у нас утворюватися бульбашки. Я вже кілька разів вже так залив. От, одна бульбашка появилася, друга. І помаленьку у нас жижа таким чином, скажімо, ще попадає. Ось ще одна булька. Напевно, не знаю, фокусує, не фокусує, можливо, трохи погано. Але помаленьку-помаленьку у нас жижа все-таки ще попадає в радіатор, тому роблю до того моменту, коли вже туди не буде, скажімо так, коли вже звідси не буде прям витікати сама ця жижа. І так, зараз вимушений водянку тримати просто в руках, щоб була верхня точка радіатору у нас вгорі. І що ж, пробуємо зараз запускати помпу. Я встановив, термопасту нанесли, підключив помпу, підключив вентилятори, вмикаємо блок живлення. Так, там взагалі у нас є фокус. Так, і стартуємо плату. Так. Помпа у нас загуділа, перестала. Вентилятори у нас крутяться. Ну прям помпа, напевно, ви звуки чуєте. Так, зараз трошки устаканилось вже. Заходимо зразу, блін, не видно, звісно, але заходимо в Аїду і будемо дивитися зразу на температури. Так, зараз поставлю якось так, щоб було видно. І я вам скажу, в теорії працює. Та зараз фокусується ще трошки. Так, було 45 при включенні.
І зараз у нас стабільних 33 градуси орієнтовано. Помпа прям гудить дико. Можливо, їй просто треба дати навантаження. Так, бачимо, що працює 2400 оборотів. Ну, радіатор у нас поки що холодний. Ну, в принципі, відповідно, правильно, 30 градусів, куди буде у нас взагалі це все грітися, я сумніваюся, що буде. Тому давайте, хай буде стрес FPU. Блін, ну, звісно, звуки в помпі, бляха, страшні, чесно кажучи. Так, взагалі 29 градусів. Давайте нажмемо старт. Помпа ще сильніше крутиться, частоти виросли і дупа. Ні, 80 градусів. І радіатор у нас, можливо, рідини мало. Хоча тримається на 80 градусах, тоді без цього, без тесту у нас вже був перегрів, а тут, ну, здається, напевно, мало рідини, бо жужить помпа просто капітально. Хоча я не розумію, туди вже, блін, ну, жижа туди не влазить. Можливо, трошки має зараз ще, не знаю, проганяти то чи що. Ладно, поки чекаю. І так, у нас температура виросла до 90 градусів, але все рівно радіатор у нас тупо холодний. Я не розумію, в чому тоді питання чи проблема. Не знаю, буду пробувати, можливо, ще рідину доливати, чи як, грім його знає. І так, <laughs> зробив я ось таку штуку. І що ще влізло буквально два шприца. Правда, дуже-дуже важко, приходилось радіатор туди-сюди крутити, але якось влізло. І зайшов в BIOS, виставив помпу на максимальні оберти. Тепер вона працює на максимальних, там, ну, майже 3500 обертів. І зараз температура у нас 28 градусів. Ну, блін, це в простої, окей, типу. І помпа майже, скажем, майже не гудить. Так, трошечки чути. Давайте запускаємо тест, нажимаємо старт і будемо зараз дивитися на результат. Ну, з перших секунд зразу видно, що <laughs> проблема є, тому що температура зразу скокнула до 70 градусів. Прям моментально. І при тому радіатор у нас просто холоднющий. Ладно, нехай собі покрутить, подивлюся на результат. Так, ну що ж, вже 11 хвилин у нас тестується, ну, температури, скажімо, такі високі, і у нас проц місцями 546 МГц, я щось не розумію, що це таке, взагалі, що це за частота. І у нас процесор споживає близько 70 Вт і 67 градусів на 65. Ну, це за дофіга, скажімо, велика температура, як для такого процесора і такої, скажімо так, водяночки. Ну, все рівно, радіатор у нас просто холоднющий. Я не викупаю, як воно здається, чи то треба ще доливати, чи що робити. Коротше, грім його знає, чесно кажучи.
І що ж, спроба номер вже не знаю яка. І що, ще там трошечки долив, ще вмістилося, запустив ОЦЦ тест. І як бачимо, у нас є начебто результат. Процесор 100% навантажений, 4,2 майже частота, споживає близько 77 Вт, і у нас 55 градусів. Ну, в теорії 55 градусів це взагалі доволі таки низька температура. Ну, але враховуючи, що у нас відкритий стенд і для водянки 55 градусів при 77 Вт, в теорії це цілком є хороший показник. Ну, і це враховуючи, що це ми працюємо на дистильованій воді. Якщо приїде оцей розчинник, одним словом, залити туди нормальну жижу, я думаю, що результат буде ще кращий. Ну, зараз я гадаю, що в теорії все ок. І забув казати, але це у нас помпа включена на максимальних обертах. Вентилятори я встановив вроді би на нормал. І треба зробити, щоб вентилятори працювали трошки тихіше і спробувати помпу оберти поставити менше і подивитися, який буде результат у нас. І помпа взагалі, здається, працює доволі таки адекватно. Давайте спробуємо зараз зменшити обороти помпи і вентиляторів. Ну що ж, все запустив, тест у нас вже йде близько 19 хвилин, 8, навіть трошки більше, вже 80 з чимось Вт процесор споживає. І у нас температура особо не впала там від 58 до 61 градуси, що доволі таки шикарний результат, враховуючи, що у нас тепер помпа працює всього 2200 оборотів, і вентилятори у нас працюють на мінімум. Так, зараз де у нас тут є fan, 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 fan. Так, хоча збрехав, у нас все-таки помпа чомусь працює 3200, хоча я виставив був на норму, а ладно, вона живе, я так розумію, своїм життям. Ну, 3200, окей, вентилятори 1300, і вони доволі таки в такому режимі вони є доволі тихенькі, їх не чути, і у нас температура особо... Тепер зрозуміло, чому температура різниця не змінилась, тому що я думав, що у нас помпа 2200, типу різниця в температурі немає. Але ні, все-таки помпа у нас 3200, вентилятори виставлені на 1300, вони є тихенькі, і по температурах все ок. І давайте зараз ще включу LinkPack. Ну, LinkPack прям таки рубає, скажімо таки, жорстко у нас проц. Давайте зараз протестуємо, подивимося, як тут буде, яка різниця і результат. Так, LinPack, воно тестує вже 10 хвилин, правда, тут тестується воно трошки дивно, тут пригає ТДП процесора, частоти, завантаженість, коротше, все пригає, але у нас навіть було завантаження в 90 Вт і більше 60 градусів у нас проц не нагрівається.
І ще запущу один тест, вибираємо мод Extreme, навантаження, тобто завжди стабільний, без всяких змін, але ще й виберемо AVX інструкції і зараз подивимося, скільки у нас буде споживати наш процик. І так, що можу сказати, 13 хвилин тесту, майже 14, тут так само доходить майже до 90 Вт споживання процесора і температура місцями, ну, одним словом, 60 градусів хай буде, там 58-60. Одним словом, в теорії все працює, я вже скільки тестів зробив, напевно, все-таки справився і водянка працює. І так, щоб впевнитися на 100%, що це якийсь не баг чи що, перезагрузив комп'ютер, поставив ось таку вежу для порівняння. Вона по факту 150 Вт тепла може відводити. Бачимо, що в простої тих самих плюс-мінус 29-28 градусів. Давайте цей самий тест. Нажимаємо старт і подивимося на результат, які температури будуть під даною вежею. Запустив я такий лінк-пак, і у нас було щойно 90 Вт, і температура вже більше 66 градусів, тому можу вважати, що водянка 100% тепер працює, і я результатом таки задоволений, при тому, що приїде концентрат, я ще це все, одним словом, заправлю нормально, і я думаю, що температури будуть у нас ще нижчі. Коротше, все кайфово. Ну що ж, я цю водянку зробив, результатом задоволений, все окей. Та я казав, що прийдеться замовив концентрат, який спеціально розводиться 1 до 9 з цією водою, і вийде хороша жижа для охолодження, плюс буде краще термопаста, тому що я тут використовую термопасту, яка була в комплекті з даною водянкою, там такий тут був невеличкий тюбик, плюс він вже був колись використований. І одним словом, доволі таки непогана штука вийшла, залишу я її собі, поставлю в свій системний блок, який я буду збирати зовсім скоро. Єдине, що я вже десь профітькав ось цю штучку, м'ягенько сюди ставиться. Ладно, я думаю, десь її тут знайду. Ну що ж, я потратив таки доволі багато часу, але я її зробив.
The next day.
І так, приїхала до мене ось ця жижа, концентрат, ось такий теплоносій, 7 Art Mod. І що ж, у нас тут є 100 мг, і він розводиться як 1 до 9. Ну, в даному випадку нам літр жижі абсолютно не потрібно, то ми будемо використовувати по факту 10 мг цієї фігні і 90 мг цього. І по факту має нам десь вийти, це прийдеться два рази робити, бо по суті десь 200 мг має залитися в водянку. Так, що я зараз роблю? Ця жижа Як ми тестували водяночку, ми цю просто дистильовану воду зараз виливаємо. Ще раз я це все вичищаю і вже буду заливати, можна сказати, правильний концентрат. І так, розбавив я жижу, злив вже звідси саму дистильовану воду і можна сказати, що ніяких там окислів і вже відкладень абсолютно практично немає. Там були кілька якихось зернинок, але це вже повністю, скажімо так, ми систему промили. Ладненько, коротше, помаленьку вже заливаю і зустрінемося вже тоді, коли я помпу вже встановлю на стенд. Ну що ж, перших 100 мг вже влізло. Зараз буду розбавляти ще сотню. До речі, один нюанс щойно замітив. Тобто я вже два рази сюди налив по 10 мг, тобто у нас має вийти 20 мг. А на даній упаковочці, якщо будемо бачити, ми два рази залили, і тут у нас лише 90 мг. Тобто я трошечки неправильну пропорцію зробив, це є погано, тому що ця штука, вона має більшу плотність, і вона, ну, і не така ріденька, прям як звичайна вода чи навіть дистильована, вона більше така, коротше, як жижа. Відповідно, в теорії тут потрібно додати 20 мг, якщо орієнтуватися по звичайним міркам. Блін, це трохи зле, бо, чесно кажучи, це все виливати буде, ну, лень просто робити, тому, в принципі, ладно, доливаю ще 10 і вже і доливаю решту. Ну, і словом, щоб компенсувати там тих 100 мг, що я залив, я зараз залив, тобто на 10 більше і додам на, получається, на 10 грам, чи скільки там менше цієї дистильованої води. І в теорії, в принципі, я думаю, що має бути все окей. Ладно, далі займаюся даною справою. Ну що ж, системку я вже зібрав, вентилятори крутяться. Зараз вони крутяться близько 1000 оборотів, і вони взагалі тихенькі, їх не чути. І помпа у нас зараз працює 2000 обертів. І бачимо, у нас температурка в простої близько 30 градусів. Фух, ну я надію, що все буде окей. Ще нічого не напортачив. Я ще трошечки через ось цю горловину, ще буквально десь півтора шприца, напевно, помаленьку-помаленьку, але втиснув. Помпу чути, помпа працює, але булькання як такого вже немає. Ну, я думаю, що має бути все ок. Давайте зразу виберемо і стрес ЦПУ, FPU. Фух, дивимося, чи не буде зразу якогось такого скачка сильного. Так, окей.
Ну, щось явно пішло не за планом. От тепер система булькає доволі таки сильно. Блін, я не розумію. Серйозно, я не розумію приколу. Та як, вчора ж, типу, тестував, всі прекрасно бачили, тобто 56-57 градусів. Окей, зараз робимо стапе і пробуємо зайти через... Так, не розумію від слова зовсім я нічого. Тобто в OCC тест ми включаємо, зараз приблизно 80 Вт практично споживає у нас процик, 56 градусів. Ну, правда, тільки тест 30 секунд, але в AIDі, наприклад, за 30 секунд зразу у нас під 80. Я чогось не рубаю, хоча ми підключали сюди, ставили звичайну башню, і при башні в нас в OCC тесті було приблизно там 62, 64 і плюс, коротше, росло вверх. Тобто водянка в теорії працювала. А чому в Аїді тоді у нас такі проблеми з температурою? Чесно кажучи, не зрозуміло від слова нічого. Я думаю, що потрібно зараз підкину сюди інтернет, поставлю драйвер на цю віддяшечку і запущу хоча б якийсь Valorant, подивитися по статистиці, що у нас буде по температурах. І так, замість ігри, коротше, скачав я Cinebench 24. Ну, по температурках поки що, ну, таке 67 градусів. Хоча у нас і 82 Вт. Окей, блін, це все капець як дивно. Ладно, давайте багато потік. Нажимаємо старт. Збоку отак залишаємо моніторинг і в кінці подивимося на результат. Так, і що у нас? Повна споживна потужність ЦП, одним словом, майже 90 Вт. І при тому у нас приблизно 62 градуси. От зараз 67, 65, 62. Ну, в теорії, здається, начебто нормально. Хоча тоді температури були у нас 56 градусів. Плюс це у нас відкритий стенд. І для водянки 90 Вт процик близько 65 градусів, в закритому корпусі буде близько 75. Блін, я не знаю. Напевно, нормально. Коротше, нехай тестується. І так, Cinebench тест пройшов. Бачимо, що проц був максимум 90 Вт, можна сказати. І в середньому температуру, що я бачив, вона коливалася від 60 до 65 градусів. Напевно, одним словом, це є норм, і ми навіть не змогли набрати, точніше перевищити, ніж процесор Apple M1. Ну нічого собі, наш процесор набрав 447 балів. Давайте на цьому будемо вже завершувати, бо і так, чесно кажучи, відео, напевно, затягнулося, напарився я з даною водянкою, але, в принципі, я вважаю, що ми її зробили, тому що навіть якщо подивитися попереднє відео, де я збирав в Asus ROG корпусі, у нас навіть в простої, Тобто до сотні процер грівся, перегрівався, комп вирубався. Тому я вважаю, що температура є в нормі. Пишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, буду радий поспілкуватися, почитати, хто що думає. Але ж як кажу, я вважаю, що водянку ми зробили. Усе, до зустрічі, до наступних відео. Всім дякую за активність, усім па-па!